Будівництво Ірпінського міського стадіону «Чемпіон» майже завершено. В общем-то, работы уже на финальной стадии. Все инженерные работы, да, сложные работы по укладке установки поля, по установке освещения, по трибунам, все завершено. Осталось только то, что мы отложили конец, Это асфальтирование, генеральная уборка. В общем-то, последняя, финальная стадия. Поэтому до субботы никаких волнений у нас нет, все мы закончим и с радостью откроем центральный стадион Ирпиня. Відкриття відбудеться 30 липня о 17:00. Планується дуже насичена програма. Біля входу гостей зустрічатимуть маленькі гречанки, адже все це відбуватиметься напередодні Олімпійських ігор. Далі крізь алею живих скульптур відвідувачі направлятимуться до самого стадіону. Дітей чекатимуть розваги у ігрових зонах. А дорослих шоу богатирів і показові виступи з різних видів спорту. У Нас в гостях будуть олімпійські уже е, чемпіони, а також будуть ті, хто їдуть. Тобто після нас дуже приємно, що всі на олімпійські ігри плануються до восьмі. До восьмі які будуть прийнімають участь в, в, в Ріо-де-Жанейро на Олімпійських гір. 2016. Родзинкою вечора стане виступ гурту «Друга ріка» та солодкий сюрприз, який має потрапити до книги рекордів України. Після завершення основної програми кожен ірпінчанин зможе відвідати будь-яку спортивну зону і проявити себе. По дальнішим подіям далі ми будемо набирати уже у нас з августа місяця починається набор груп. У нас состав колективу на стадіоні титулований тренерів, титуловане спортсмени, олімпійські учасники, чемпіони міра, чемпіони Європи, міжнародники по различним видам спорту: футбол, теніс, баскетбол, борьба, різні борьба, ти ну, Довольно большой у нас будет перечень услуг спортивных. По максимуму хотим, как говорится, внести спорт в Арпень.